Вітаю в ефірі «Час блогера», програма, в яку ми запрошуємо відомих людей різних професій та різного покликання. Зараз з нами на зв'язку MARIETTA, співачка, волонтерка, блогерка та радіоведуча. MARIETTA, я вас вітаю.
Добрий день.
З першим, з чим хочу привітати, це з першим днем зими сьогодні.
Я вас вітаю. Прекрасна пора року, я її обожнюю і завжди чекаю, особливо коли випадає снігу багато. Я не знаю, як у вас в Дніпрі, а в Києві його просто неймовірно багато зараз.
У Дніпрі поки снігу немає, але все ж таки будемо, напевно, чекати на нього. Можете, будь ласка, розповісти, все ж таки не з дуже приємного почнемо. 24 лютого, як ранок розпочався у вас?
Як розпочався, як і у всіх, під вибухи. Ми живемо недалеко від одного з аеродромів військових під Києвом, тому для нас це було прям дуже гучно. От, хоча морально, <clears throat> напевно, ми вже були готові, от, бо за 2 тижні активні були навчання у нас поруч, і якось війна вже відчувалась дуже близько. От, 23 лютого якраз ми якимись такими перечуттями, плюс багато вже людей казали, що, можливо, це станеться 24-го, будьте готові, ми вже підготували і наш підвал в домі, бо ми живемо за містом з чоловіком. І вирішили з батьками, що ми робимо в випадку, якщо все-таки війна розпочнеться, де зустрічаємося, що робимо. От, але вже ж, коли 24 лютого я прокинулася від першого вибуха, це спочатку я подумала, що я себе дуже сильно накрутила, що це мені приснилось. От, потім посиділа, почекала, тому що чоловік не чув, він спав, а потім, коли вже був другий вибух, то я вже його розбудила, кажу, так, точно почалось, давай будемо збиратися, щось робити, телефонувати батькам. От, і коли він побіг уже щось там робити, в мене був оцей, знаєте, перший мандраж, коли ти в паніці знаходишся, але і не знаєш, що робити. А потім я себе так налаштувала, подихала, сказала, так, Марія, твоя паніка зараз нічого не дасть, потрібно зібратися, потрібно зробити все, що потрібно для того, щоб зараз до нас всі приїхали в будинок, тому що ми домовилися, що всі до нас приїдуть, а не будуть знаходитися в місті. От, і після цього у мене насправді більше таких панічних настроїв не було, хоч і пережили ми багато за ті перші місяці, коли активно на Київську область наступали окупанти. От, але другий раз у мене таке вже було, коли оці були масовані обстріли в жовтні місяці, тому що ми вже забули, напевно, що це таке, і нагадалось, згадалось, і оце я тоді теж перенервувала, як в перший раз.
Так, дякую. І ви сказали, що у вас був певний план на випадок, якщо війна все ж таки розпочнеться. Але чи збирали ви тривожну валізку і чи думали, можливо, планували виїжджати за кордон?
За кордон ми не планували виїжджати. У нас був єдиний момент, ми думали, що якщо ми захочемо все-таки їхати, це якщо окупанти дійдуть до Одеської траси, яка знаходиться недалеко від нас. Якщо вони туди прийдуть точно, то тоді ми, напевно, вирушимо кудись в більш спокійніші регіони в Україні, або за кордон ми не думали, тому що мій чоловік з першого дня сказав, що він буде в теробороні, він нікуди не поїде. Я б свого чоловіка теж нікуди не хотіла їхати. І вирішили, що якщо так станеться, то може він нас там з дівчатами нашої сім'ї відвезе кудись в спокійніше місце в Україні, а сам з татом і з іншими чоловіками все одно будуть захищати Київ, захищати Київську область, там, де вони є. Але тривожна валізка у нас була зібрана на всяк випадок, бо хто його знає, ми її склали одразу там близько до виходу, навіть не в підвал, тому що якщо б завалило підвал, як би потім це все <laughs> виймати.
Так,
І якимось такий, якийсь у нас був план, і насправді я думаю, що зараз переглядаючи події, він був правильний.
дійсно. Ви також у мене дуже таке запитання доволі цікаве, тому що чи змінилась у вас, можливо, думка або позиція про виїзд з країни, коли ви дізналися про вагітність?
Не знаю. <laughs> Насправді, з вагітністю все змінилося, тому що якось по-іншому ти починаєш думати вже не тільки про себе, а вже і про малюка, який з тобою. Насправді, напевно, якщо б я була на таких сроках, як зараз, там 8-й, 9-й місяць, напевно, я б точно поїхала, тому що жити під тим стресом, який був у нас перші місяці, коли у тебе по 5 вибухів на день, по 5 вибухів на ніч, і я не знаю, наскільки це було б корисно для малюка, треба в першу чергу зараз про це думати. Тому люди, які мами, які з дітками поїхали, мами вагітні, вагітні жінки, я вважаю, що правильно зробили, тому що нервозність, вона дуже серйозно впливає на здоров'я. Я навіть бачу по собі останнім часом, коли ці всі новини починаються про те, що готуються там 10-20 літаків з масованими обстрілами, ти починаєш себе накручувати, і вже ж там трапляються і зі здоров'ям уже моменти, тому що організм реагує на нерви. І, напевно, я б по-іншому вирішила для себе в перші місяці війни.
Яка була у вас взагалі реакція на те, що ви завагітніли? Тому що ця вагітність, вона вже друга.
Так, це наша друга, але я думаю і вірю в те, що буде вже перша закінчена пологами. Так, тому що, на жаль, перша у нас була зірвана вагітність через те, що вона завмерла. От, а друга, я вважаю, що, знаєте, це якийсь знак, бо ти думаєш, як в такий період взагалі можна завагітніти, <laughs> коли ти постійно на стресі. От, але якось так вийшло, при тому, що до війни ми з чоловіком активно планували, хотіли, там, старалися, і нічого не виходило. І нам наш лікар казав, що ви занадто сильно заморочуєтесь, ви багато плануєте, так нічого ніколи не виходить, вам потрібно розслабитися, взагалі про це не думати і вийде. І якось так <laughs> сталося, що от перший місяць війни, ну, знаєте, я ще це трошечки перекладаю навіть не на розслаблення, тому що розслаблення точно не було. От, ми дуже активно волонтерили, ми дуже активно каталися і під час цих всіх бойових дій тут, тому що хотіли допомагати людям. І я це все перекладаю на волонтерство, тому що я в кінці першого місяця повномасштабного вторгнення активно займалася допомогою сім'ям з дітками, переселенцям. І мені здається, що це, знаєте, це позитивна карма, яка повертається обов'язково. От ми допомогли більше, ніж там 40-50 сім'ям, я навіть не рахувала, але дуже багато. І це такий фідбек від космосу, що вам також якийсь плюсик <laughs> буде від того, що ви хороше робите.
Ви сказали, що допомогу від вас отримали 40-50 сімей, а яку саме?
Ми разом з гуманітарним штабом Made in Ukraine допомагали тим, що от у них була гуманітарна різна продукція, там їжа, дитячі суміші, підгузки, різні речі, іграшки. Вони мені могли надавати, я писала їм потреби, які хочуть дітки, сім'ї. А я зі своєї сторони вкладала на відправку цих всіх великих ящиків, які ми збирали, тому що ми там і по 20 кілограм, і по 30 кілограм посилки відправляли, бо я розуміла, що є люди, які просто виїхали зі свого регіону без нічого, тікаючи з маленькими рюкзачками, не маючи можливості ні купити потреби, які потрібні діткам. І таким чином, що я і від себе щось докладала, плюс це все розкладали, пакували, перевіряли документи, тому що, знаєте, в різні часи є різні люди, і все одно хочеться допомагати тим, хто дійсно це потребує, а не хто потім буде цим користуватися в якихось вже там перепродажі там і так далі.
Так, дійсно такі випадки були, ви праві. А чи продовжуєте ви волонтерити і зараз?
Зараз я менше вже ж волонтерю через те, що вагітна, і вже у мене такий строк, що я навіть, ну, мій чоловік навіть старається не допускати мене керувати машиною, тому що переживає, бо всі кажуть, що щось не так, завжди з вагітними на 9-му місяці, що щось вони там не так можуть зробити за кермом, хоча я від себе такого не очікую. Але я допомагаю тим сім'ям, які з самого початку повномасштабного вторгнення я підтримувала. І якщо вони мені пишуть, то я стараюся їздити там раз на 2 тижні, також от в гуманітарний штаб, з яким я співпрацюю, і ми разом збираємо ці посилочки, відправляємо, тому що, ну і в принципі, я залишила допомогу тим сім'ям, які знаходяться на території бойових дій. Це Донецька область, особливо у мене є декілька сімей, саме з-під Краматорська. Також були сім'ї, які переселенці з Херсонської області, в інших регіонах. Тому якби таким сім'ям, яким я розумію, що зараз дійсно потрібна допомога.
Ви сказали, що на початку війни ви були на стресі, як думаю, і усі українці. Як це вплинуло на вашу творчу сторону? Саме чи, можливо, був якийсь застій у піснях, у творчості, або навпаки, ви активізувалися і зрозуміли, що ось саме зараз потрібно допомагати Україні на культурному фронті?
Знаєте, перші 3 місяці, навіть 4, в мене не було музи співати взагалі. Не було музи творити, не було... Я взагалі не розуміла, як люди можуть щось нове робити в цих умовах. Я дивилася на артистів, я просто, окрім того, що сама співаю, ще радіоведуча одного із чартів, на радіостанції, і бачила, наскільки багато артисти випускають пісень, хтось з'являється з нових артистів, молодих, яких ніхто до цього не знав, як розвивається українська музика. Але я розуміла, що, напевно, сидячи десь не тут, там на заході нашої країни або за кордоном, у тебе є якась муза, мотивація творити, щоб якби не застоюватися на місці, щоб самому собі якийсь цей стрес зменшувати. Але у мене, знаходячись тут, під цими всіма вибухами, ти не думаєш про це взагалі, і що писати, що робити. І я, чесно кажучи, вражалась, коли бачила таку активність від музикантів на той період. Але потім, коли, знаєте, вже трошечки легше стало в нашому регіоні, і влітку, особливо там на моїх гормонах другого триместру, <laughs> захотілося щось все-таки зробити масштабне, якийсь такий трек патріотичний, дуже пронизаний коханням, любов'ю до своєї країни. І так народилася пісня «Україна моя земля», от, яку ми створили влітку разом з моєю командою, з прекрасними людьми. Потім зняли відео в кінці серпня і вже запрем'єрили пісню на вересень. Якось так цей процес довго йшов, але я не хотіла поспішати, тому що я дуже вірила, що ця пісня, вона робиться не для того, щоб просто, знаєте, аби видати щось для людей і щоб воно так пройшло там 2 тижні і не хочеться більше його слухати. А саме пісня, яка буде надихати і військових наших, пісня, яка буде надихати людей, от звичайних українців, які люблять свою країну, які вірять в перемогу. От, і тому ми не поспішали і робили так, як хотілося. Плюс цією піснею я офіційно показала свою вагітність, яку теж приховувала від своїх прихильників довгий час. І мені здається, що ці два фактори, ми красиве відео зняли з відеографом Анею Дем'яненко, яка також є великим волонтером. Вона дуже багато допомагає діткам, сім'ям і досі продовжує. Я нею взагалі дуже вражена, наскільки є людина, яка з самого першого дня тримається досі в цьому волонтерстві на таких, знаєте, от прям крилах і не втрачає цю надію в майбутнє. Це дуже круто. І зробили це відео, і дійсно воно дуже мало хороший фідбек від людей. Багато людей писали, що ця пісня їх підтримала в тяжку хвилину, от, що передала почуття дійсно любові до України, і плюс вже ж всі пораділи за <laughs> мій стан. <laughs> Тому і для мене ця робота, вона така дуже важлива була у всіх планах. І вже ж я сподіваюся, що і для людей.
Що ви відчували, коли читали саме коментарі до пісні?
Ой, мені було неймовірно приємно, тому що цей трек взагалі дуже гарно оцінився не лише професіоналами, там саме музичними директорами і так далі, і музичними телеканалами, а саме людьми. І люди писали, багато писали, перепощували, підтримували. Був дуже хороший результат. І я раділа, що на цю пісню в Ютубі взагалі не було жодного дизлайку, <laughs> що дуже хороший показник для артиста. І я вірила, що саме ця пісня, вона так і зайде, так і вийшло, тому я радію.
Це дійсно дуже круто. І також вже одне із останніх таких запитань. Що саме вас надихає зараз? І, можливо, на які пісні у подальшому очікувати вашим слухачам?
Надихає мене зараз вже ж моя вагітність, тому що вже прийшов цей період останній, так сказати, останній місяць. Якраз от сьогодні почався 37-й тиждень. І я думаю, що це буде місяць очікування, тому що не зрозуміло, коли цей наш малючок захоче народитися в нашій прекрасній країні. І я надихаюсь цим станом, я надихаюся перемогами наших військових. Дійсно, це не може не радувати, коли ми бачимо звільнення Херсону, коли ми бачили звільнення Харківської області, от як по кілометру, навіть коли не дуже багато звільняють, а коли вже прям ідуть і йдуть, що кожен день з'являються новини і новини, то це не може просто не ощасливлювати людей, і так само і мене. От, і вже ж надихають українці, які протягом 9 місяців тримаються позитиву, от, продовжують донатити, продовжують працювати, продовжують жити в тих умовах складних, в яких ми зараз перебуваємо. От зараз я, наприклад, сижу на генераторі для того, щоб не було збоїв електрики, щоб з вами провести цей прямий ефір. І я розумію, що дуже багато людей перейшли для себе на дуже багато незручних умов, але ми всі стараємося це робити для того, щоб підтримувати наших ЗСУ, щоб вони продовжували йти вперед. І це не може не надихати. З приводу пісні, у мене є одна пісня, яку ми вже протягом осені робили і продовжуємо робити, бо вона дуже складна. Це буде воєнна лірика, дуже романтична, душевна, і я думаю, що вона багатьом дівчатам в нашій країні і чоловікам військовим, про яких вже ж ця пісня, я думаю, що і підніметь настрій, і налаштує на якийсь такий романтично-переможний <laughs> настрій, але вона дуже складна. Вона дуже складна емоційно, і тому я над нею працюю дуже довго і поки навіть не розумію, коли вона вийде. У мене немає такого, що я роблю... Є пісні вже ж до 24 лютого, коли у мене були танцювальні треки, україномовні, класні треки. Ми їх робили швидко, бо вони швидко йдуть, в них немає якихось, знаєте, суперсерйозних сенсів, в яких треба вкладати нереально філософські думки, емоції і так далі. А ця пісня не про це, ця пісня, вона, напевно, така сама, як і Україна, тільки трошечки в іншому напрямі. І тому працюємо над нею довго. Але я сподіваюся, що скоро вона вже вийде в мене, і я зможу порадувати своїх прихильників, порадувати людей, яким вона буде дійсно в цей період життя як власна історія і буде надихати.
Тобто найголовніша мета, ви маєте на увазі, нехай пісня дійсно емоційно складна, але все одно вона повинна буде надихати правильно і військових, і цивільних.
Так, пісня буде про те, що дівчина чекає свого хлопця з війни, ну, от, і що розказуємо про те, що все, що зараз відбувається, воно колись закінчиться, і все одно ти мене зустрінеш, ти мене поцілуєш, ти мене обіймеш. І це дуже складно, тому що це такі, знаєте, емоції на такому якомусь балансі, дисбалансі, коли ти не можеш коханому і сказати, що тобі страшно, так, що ти віриш, але кожен день для тебе це як, ну, знаєте, прокинутися і не знаєш, що буде з тобою завтра, от, що буде з ним завтра. Але все одно є та віра, яку ти хочеш передати, і віриш, і я вже ж ці емоції, вони дуже складні, а заспівати їх ще складніше.
Так, я розумію. І слухати, я думаю, також буде доволі складно, особливо тим людям, у кого близькі на фронті. Але я щиро сподіваюся на те, що вони, саме ця ваша пісня, вона і подарує надію.
Так.
Ось, в першу чергу, надію на щастя і на те, що можна буде побачити спокійно у вільній Україні своїх близьких. І вже наостанок, що б ви хотіли побажати українцям саме напередодні Нового року та Різдва?
Знаєте, я дійсно вірю, що новорічні свята, вони магічні. Вони магічні завжди для нас всіх. Ми маємо очікувати дива в наступному році. От, можливо, хтось скаже, що ми кожен рік очікуємо, нічого не справляється, але не справджується, але це не так. Це дійсно не так. Головне направляти всі позитивні емоції, всю енергію в свої мрії, в свої цілі. І в ці магічні дні обов'язково думати лише про позитив. Я хочу побажати українцям, щоб вони не втрачали дух, от, не втрачали надію на перемогу, вірили в наших захисників, тому що це дійсно супергерої, які у нас є. І, чесно, я неймовірно горда тим, в якій країні я живу, в якій країні є такі потужні дівчата, чоловіки. От, і нам не потрібні ніякі Marvel, DC, у нас є свої супергерої, вони реальні, і я дуже хочу, щоб мій хлопчик, який народиться, він також був справжнім патріотом, справжнім захисником своєї сім'ї, своєї країни. І я впевнена, що так і буде, бо ми маємо з самого маличку виховувати діток як справжніх українців, справжніх патріотів. Ми бачимо, як вони вже, ті, хто вже трішки старші, навіть сидячи в бомбосховищах, співають українські пісні, пишуть листи нашим захисникам, і це не може не радувати. Тому я впевнена, що українці мають вірити, мають бажати тільки позитиву. І, а вже ж, новорічні свята принесуть цей позитив, і я впевнена, що 2023 рік буде роком нашої перемоги.
Я дуже вам вдячна і за спілкування, і за такі чудові слова. І насправді я тільки що зрозуміла, що в момент, коли почалося повномасштабне вторгнення, коли у всіх українців було дійсно таке суцільне горе, у вас з'явилася надія у вигляді вагітності. Тобто така власна, яка буде дійсно надихати і рухати вас вперед. А зараз ви сказали, що ось це такий останній місяць, коли ви чекаєте вже на народження. І я так розумію, що це буде і ваше особисто новорічне диво. Саме народження дитини.
Так.
Клас, Боже, я дуже вам вдячна і вітаю вас все ж таки ще раз із першим днем зими. І сподіваюся, що ви побачите і просто зрадієте своє новорічне диво.
Дякую, я теж дуже вдячна вам за інтерв'ю. І хай у всіх буде прекрасний настрій, віримо в перемогу, все буде Україна.
Так, я згодна. А нашим глядачам я нагадую, що ми тільки що спілкувалися з Марієттою, співачкою, блогеркою, волонтеркою та радіоведучою. Ми побачимось з вами вже у вівторок, тож дякую за увагу і слава Україні!